У Борисполі пролунав останній дзвоник. Школярі готуються до літнього відпочинку, випускники прощаються зі школою, а першокласники обіцяють їм берегти вчителів та примножувати досягнення і успіхи. Одинадцятикласники Анастасія та Андрій згадують, як прийшли у перший клас.
Найяскравіший спогад з першого класу був це саме коли ми прийшли на лінійку. Е, Нам дали по маленькому віршику і, звичайно, як його не забути. Я забула всі вірші, які мені дали. Е, Потім ба- е, ну, мій тато почав їх мені підс- підказувати. Я ска- я сказала віршик зовсім іншої людини, і така шкереберть, але згодом я це згадую дуже з, ну, з посмішкою дуже сильною. І я розумію, що це були, це був один із найпрекрасніших моментів в моєму житті, саме коли були квіти більші, ніж, напевно, ми з ростом. Ось, Андрій.
А, так, е, перший клас для всіх це для когось це радість, а для мене це був суцільний жах. А, з самого дитинства я мріяв не піти в школу, а піти одразу до інституту, тобто вищого учбового закладу. Але так, мене батьки примусили піти в перший клас. А, коли а, я теж читав віршики, так, це була тема, я не забув їх, але а, від хвилювання мене дуже потіли руки, і в мене просто впав мікрофон.
Щирі та усміхнені найкращі друзі Настя та Андрій разом з однокласниками прощалися зі школою. Для кожного учня останній дзвоник є важливим святом, а для випускників – особливим. Адже саме цього дня вони згадують найяскравіші моменти зі шкільного життя.
Я прийшла до школи лінгвістики у сьомому класі, саме тоді почалося найяскравіше моє життя. Ми одразу вступили до учнівського самоврядування, і тоді вже почався, як кажуть, справжній, от справжній яскравий момент. От всі п'ять років, це був не те, що яскравий момент, ми всі свята, всі, коли ти не встигаєш, ти щось не вивчив, в тебе ламається апаратура, але всім подобається, як ти це все кажеш, скільки багато нових знайомих, ти, і, напевно, це, ну, я думаю, що для мене найяскравіше це саме усі свята, які ми провели, також міс осінь, міс зима у нашій школі, та, напевно, це мій клас. Найкращий, найдружніший. Такого дружно, такого дружнього класу мої батьки і я ще ніколи не бачила. Хоча я змінила багато школ, але саме ця школа дала мені маленьку сім'ю з великими відкритими серцями.
А, Хочу ще додати на рахунок наших свят організаційні- організаційних. А, Я теж прийшов до школи лінгвістики в сьомому класі, а, і, ну, десь в восьмому класі вже зайнявся активною діяльністю школи. І що дуже цікаво, а, най, найтакий секрет е, п'ятої школи – це те, що а, найліпші і най, а, м, найприкольніші, найоригінальніші у нас виходять е, свята та постановки, тільки якщо ми готуємося у передвечір цього свята. А, так, ем, тому що якщо ми о, готуємося за неділю, так, ну це буде так, е, середньо. Ми, може, займемося, ми займемо третє, друге місце, а от е, коли ми готуємося саме вечір е, перед ем, святом, то на сцені ти починаєш імпровізувати, і це виглядає більш живо. І це так, і коли я це вспоминаю, це с- найкращі наші спогади, так.
Перші місця.
А на рахунок сьомого класу, так, коли я прийшов до сьомого класу, Настя теж зі мною прийшла.
Ми разом прийшли, разом сидимо.
Так, з восьмого класу ми сидимо разом, нерозлучно.
Він мене терпить.
Якщо, якщо, якщо вона сіла з кимось другим, іншим, то а, я ревную. Якщо вона сіла з кимось, о, якщо я сі- сів з кимось іншим, вона ревнує. Так, ну, це, це я, я, я вважаю, це справжня дружба. Безперечно.
На заході останнього дзвоника у спеціалізованій школі номер п'ять імені Костянтина Могилка була досить чуттєва атмосфера. Незважаючи на рясний дощ, свято вдалося. Поважні гості вітали випускників. Директор школи, міський голова, начальник управління освіти і науки бажали одинадцятикласникам лише гарних звершень і достойного майбутнього. Валентина Швець вручила вже традиційну щорічну грошову премію від випускника п'ятої школи, депутата міської ради Володимира Шалімова найкращим учням закладу. Одинадцятикласники прийняли тверде рішення – танцювати останній вальс на вулиці під дощем.
Це круто, дощ е, додав такої атмосфери, знаєте, як оста- останній день в школі, оці всі емоції, і вони, ну, погода дуже асоціюється з цими емоціями. Ам, він додав ще такої, такого хвилювання маленького, тому що, ну, ми так ми не знали, де ми будемо тут танцювати чи там. Я вважаю, що там це було найкраще рішення танцювати. Ще ці мокрі, а, мокрі капельки, які стікають тобі по волоссю, а, твій страх не впустити твою партнершу в калюжу.
Скривалися.
Це незабуваємі переживання, відчуття. Настя?
Так, а, мені завжди з дитинства казали, що дощ, е, якщо йде дощ, то це небо плаче. Я гадаю, що нас так не хоче відпускати школа, а ми так не хочемо відпускати її, що за нами плаче школа, небо. І саме, знаєте, коли танцю-, танцювали вальс, і ти так хльопаєш своїми туфлями, які тільки купила, по ц-, по цим калюжам, і тобі в тебе серце підпригає вище, вище неба, вище чого тільки можна собі уявити. І ти, ти також боїшся, що твій партнер тебе впустить у калюжу, але ти думаєш, якщо впустить, значить так і треба. Тому що це найщасливіші моменти в нашому житті. І це не передати словами, коли ти стоїш, танцюєш, а потім відпускаєш, як останню, в останню хвилину кульки та білих голубків. І ти думаєш, ось це і є, напевно, справжня дружба, справжнє щастя і справжня друга сім'я.
А ще дощ був гарним виправданням для того, там, якщо мене спитають: Андрій, ти що, плачеш? Я кажу: ні, це дощ.
А дівчатам треба було водостійку туш купляти, щоб, е, ну, не плакати і дощ.
Так.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.